Як зробити провітрювання взимку, щоб було хоч чуть-чуть провітрювання, не повністю закривати вікно, а навстіж, коли його забрати, то воно дуже сквозить і дуже сильно холод приходить. У нас є дві петельки. Тут одна петелька і там одна петелька. І тут чи шнурком, чи стяжкою такою, як в мене, багаторазовою. І стяжки ви можете регулювати. Якщо дуже багато, ви можете стягнути ще стяжки, вона стягнеться. Отак виглядає набір. Чотири білих, самих менших, які є. От такі штучки на AliExpress я заказував з пластиком. І тут якби такий якби болтик, можна закручувати, можна відкручувати. Таких дві. Одна клеїться на саму раму, на саму раму. Я трошки їх обрізав, щоб воно не виходило на скло. І коли при закриванні також, щоб воно тут не лишало. І так само тут, щоб було гарно, по шву відрізав, ну, як біля шва, скажімо. І на саме вікно. Ось, при бажанні можна стягнути повністю. Ось таким чином можна регулювати.